Намасте, вітаю вас! Мене звати Катерина Кирилова і я міжнародна інструкторка з Адхо Йоги. І сьогодні я вам покажу сур'я намаскар, варіант напрямку Адхо Йоги. Від чотирьох повторів цієї практики на день зранку збадьорять вас і будуть прекрасним ранковим навантаженням. Стаємо, починаємо, стопи разом, пальці на одній лінії, великі пальчики торкаються одне одного, вагу перенесли в передню частину стоп, підтягнули живіт і тазове дно, плечі вниз, лопатки широкі, маківка росте, тягнеться вгору. Потягнулись вгору вдих. Вниз видих. І вгору вдих. Намасте, долоні перед собою, налаштовуємось на практику, прикрили очі, фокус на себе, на дихання, все непотрібне лишаємо поза килимком. Відкриваємо очі, вгору вдих з прогином, таз вперед, підтягнули живіт і тазове дно. Вниз видих, призігнули коліна, вклали живіт на стегна і натиснули. Права нога йде назад у випад, вдих. Таз опущений низько, гомілка вертикальна і носочок тисне в підлогу. Опустили коліно, видих і носок опустили також. З прогином руки вгору вдих, руки в сторони видих, руки вгору вдих, руки вниз, видих. Підняли коліно, а таз залишився на місці. І планка видих, собака вниз, вдих. Перевіряємо собаку, широкі лопатки, опущені плечі, призігнуті трішки коліна і штовхаємо сіднички при цьому вгору, підмишки до землі. Ще від вух опустіть плечі вниз і розширте лопатки, втягніть живіт. Далі це в нас був вдих. Низький упор, лікті протиснути до себе. Якщо вам дуже важко, опустіть коліна. Це наш видих. Собака вгору вдих. Плечі від вух вниз, маківка росте, втягнули живіт тазове дно. Собака вниз, знову. Широкі лопатки, опущені від вух плечі, втягнутий живіт, сідничні кістки штовхаємо вгору. Ліва нога вперед, вдих. Якщо ви не можете перенести зараз ліву ногу вперед, ну просто ногу, то робіть через коліно. Опустили коліно, поставили ногу. Другий варіант – робити ось таке коло. І це також все одно важко, тому через коліно можна починати. Далі притягнули ногу, це видих, вгору і назад вдих, І на другу ногу. Вниз видих. Притиснули ребра на стегна. Це дуже важливо. Якщо ви робите ось так, ви округлюєте спину і робите собі потенційно грижі. А якщо ви робите ось так, навпаки, ви робите профілактику, щоб їх не було. Ліва нога назад. Таз низький, гомілка вертикально, носочок тисне в підлогу. Опустили коліно, видих і носок опустили. Вгору вдих. З прогином. Руки в сторони, видих. Руки вгору вдих. Руки вниз, видих. Підняли коліно, вдих. Планка, видих. Собака вниз, вдих. Низький упор. Притиснули лікті, можна з колінами, видих. Собака вгору, вдих. Собака вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Підтягнули ліву ногу, видих. Натиснули знову ребрами на стегна, сіднички виштовхнули вгору. Працюємо. Вгору і назад, вдих. Намасте, видих. Друга частина. Вгору і назад, вдих. Вниз, видих. Затримка дихання, стрибок. Не можете стрибнути, крокніть. Коліна, ширина плечей і прогін, вдих. Округлили спину, втягнули живіт, тазове дно, видих. Права нога вгору, вдих. Коліно до чола з округленою спиною, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Округлена спина, видих. Просто вдих. Просто округлили спину, видих. Ліва нога вгору, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва нога, права рука, мізинчик дивиться вниз, вдих. Опустили, округлили спину, видих. І сідаємо через баласану, чоло на підлогу і вдих прямо. І тепер на фоні рівного хребта скрутка, видих, подивились за плече, скосили очі, прямо вдих, подивились за інше плече, скосили очі, прямо вдих, четвереньки видих, підстрибнули вдих, знову натиснули ребрами на стегна, приклеїлись, виштовхнули сіднички, відчули, що ви животом натискаєте, тільки такий видих. Вгору і назад вдих, таз подали вперед і підтягнули живіт, тазове дно. Намасте, видих. На кожному прогині ми маємо підтягнути гарно живіт і тазове дно. Це подушка безпеки для нашого попереку. Якщо у вас все вивалено і ви просто прогинаєтесь, так ви себе травмуєте. Якщо ви опускаєтесь вниз, завжди призігніть коліно і живіт на стегна. Ви хочете по передній стороні розтягнутись, а по задній стягнутись. А оце навпаки, коли ви тут стягнуті, а позаду розтягнуті, це неправильно і травматично для вашого хребта. Друге коло робимо трішки швидше.
Приготувались, стопи разом, пальці на одній лінії, великі пальчики торкаються одне одного, вагу перенесли в передню частину стоп. І вгору вдих. Намасте, видих. Вгору і назад вдих з прогином, втягнули живіт, тазове дно, вниз, видих, вага в носочках, живіт на стегна, права нога назад, випад, вдих. Опустили коліно, стопу, видих. Руки вгору, вдих. Руки в сторони, видих, руки вгору, вдих, руки вниз, видих. Підняли коліно, вдих. Планка, видих. Собака вниз, вдих. Низький упор, аштанга, видих. Собака вгору, вдих. Собака вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. Підтягнули праву ногу, видих, натиснули животом, вгору і назад, вдих, вниз, видих. Ліва нога, випад, вдих. Опустили коліно, стопу, видих. Руки вгору, вдих. Руки в сторони, видих. Руки вгору, вдих. Руки вниз, видих. Підняли коліно, вдих. Планка, видих. Собака вниз, вдих. Низький упор, видих. Собака вгору, вдих. Собака вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Підтягнули ліву, натиснули ребрами на стегна, видих. Вгору і назад, вдих. Намасте, видих, друга частина. Вгору і назад, вдих, вниз. Видих, затримка дихання, стрибок. Четвереньки. Прогнулись, вдих. Округлили спину, видих. Прогнулись, права нога вгору, вдих. Округлена спина, коліна до чола, видих. Права нога, ліва рука мізинчиком вниз, вдих. Округлились, видих. Просто вдих, просто видих. Ліва нога вгору, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва нога, права рука. І просто прогін, видих. Прогнулись, вдих. Округлились, видих. Через баласану сідаємо. Прямо вдих. Скрутка, подивились за плече, видих. Прямо вдих. Скрутка, видих. Прямо вдих. Четвереньки, видих. Підстрибнули, вдих. Натиснули ребрами на стегна, видих. Вгору і назад, вдих. Втягнули живіт, тазове дно. Намасте, видих. Ще одне те, що я хочу вам сказати, це ви, коли робите випад, То хочеться, щоб коліно хоче піти всередину. І отак от іноді і стопа косолапиться, це травмує і кульшовий, тут, бачите, йде перекос і сюди, і коліно. Нам потрібно стабілізувати. По-перше, рівна стопа тисне в підлогу великим пальцем і подушкою, а коліно прагне назовні. Тоді у вас і кульшовий, і коліна стабілізовані, і ви себе не травмуєте. Запам'ятайте це кожен раз, у всіх випадках ви штовхаєте коліно назовні. Ось це неправильно, я бачу це часто на фотографіях. Бережемо кульшові і коліна. Поїхали. Ще раз на цю сторону зроблю. Стаємо. Тепер менше моїх пояснень, просто разом робимо. Вгору і назад вдих. Намасте, видих. Вгору і назад вдих. Вниз, видих. Права нога назад вдих. Коліно опустили, видих. Руки вгору вдих. Руки в сторони видих. Руки вгору вдих з прогином, руки вниз, видих. Підняли коліно вдих. Планка, видих. Собака вниз, вдих. Низький упор, притиснуті лікті, видих. Собака вгору, вдих. Собака вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. Підтягнули праву, видих. Вгору і назад, вдих. Вниз, видих. Ліва нога, випад, вдих. Опустили коліно, стопу, видих. Руки вгору, вдих з прогином. Руки в сторони, видих. Руки вгору, вдих. Руки вниз, видих. Підняли коліно, вдих. Планка, видих. Собака вниз, вдих. Низький опор, видих. Собака вгору, вдих. Собака вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Підтягнули ліву ногу, видих. Вгору і назад, вдих. Намасте. Видих. Друга частина. Вгору і назад, вдих. Вниз, видих. Затримка дихання, стрибок. І прогнулись, вдих. Округлили, стягнули живіт, видих. Права нога вгору з прогином, вдих. Коліно до чола з округленою спиною, видих. Права нога, ліва рука, вдих. І просто видих. Просто прогін, вдих. Округлили спину, видих. Ліва нога вгору, вдих. Коліно до чола з округленою спиною, видих. Ліва нога, права рука. Округлили, видих. Просто вдих. Просто видих через баласану, чоло на підлогу. Сідаємо, вдих. Скрутка, видих. Рівний хребет, вдих.
І видих, прямо вдих, четвереньки, видих, підстрибнули, вдих, натиснули ребрами на стегна, видих, вгору і назад вдих, намасте, видих. Виконуйте цю практику від чотирьох разів зранку, додавайте в свої ранкові зарядки, ранкові ритуали і пишіть мені, чи сподобалось вам пояснення, чи дізнались ви якісь більш глибокі відбудови для себе. Також запрошую вас підписатись на мій канал ось тут внизу і запрошую займатися зі мною йогою в Зумі або в бібліотеку йоги, це простір для жінок, який я створила. Пишіть мені в інстаграмі, в коментарях, в телеграмі, всі контакти є в описі під цим відео. Намасте!